Делятинська об'єднана громада, до складу якої відповідно до перспективного плану мали увійти і такі населені пункти, як Чорні Ослави та Білі Ослави, поки що не відбувається. Зважаючи на білі плями в законодавстві, селяни бояться втратити як землі, так і вплив на орган управління об'єднаної громади. Тому представники ер де а та ОДА, які приїхали на зустріч із селянами, зіткнулись із непростою ситуацією, яка підсилюється недовірою людей до дій влади. Керуючий справами обласної державної адміністрації Руслан Панасюк в свою чергу наголосив, що ця реформа відбувається в першу чергу через тиск Європейського Союзу, а не з бажання можновладців.
Реформа відбувається не з їхнього, скажімо так, великого бажання. Да? Реформа відбувається під добрим тиском і добрим наглядом європейської спільноти. Бо Європа каже, ми втомилися давати гроші на вам, вам на Київ, тому що скільки би ми не дали, ми їх не відчуваємо. Ми хочемо, щоб ви стали на шлях реформи. Ми готові напряму співпрацювати з об'єднаними територіальними громадами, давати гроші на місця, де будуються на потреби громади, чи то школа, чи то дорога, чи то каналізація, чи то проведення газу. Все.
Саме взяти приклад із західних сусідів закликав селян координатор самооборони Віталій Трачук не вигадувати нічого нового, а об'єднатись і отримати можливість самим керувати на місцях.
Прибалтійські держави вже в цій системі живуть роки рокенні, ви бачите, де вони вже є. Поляки, ви вже самі бачите, де. Всі пострадянські держави, які так само жили, як і ми, п'ятнадцять республік жили, вони жили в тій самій системі, але вони відійшли від неї, і вони зараз процвітають. Вони думають про те, як збагатити себе, як, як задовольнити своє життя.
Наразі до сільради села Чорний Потік надійшло два варіанти запрошень від Делятина та Білих Ослав як потенційних центрів об'єднаних громад. Однак для вирішення, до кого приєднуватись, як мінімум, потрібно зібрати кворум сесії сільської ради, чого за останні кілька засідань зробити не вдалося. Громада з центром в селі Білі Ослави відбутись не може. Про це білоославчанам заявив заступник голови ер де а Богдан Зеленчук. Тож, незважаючи на позицію селян, які відмовились об'єднуватись навколо селища Делятин, наразі у них немає іншого варіанту до об'єднання.
Коли наші фахівці подали документацію до Кабінету міністрів, не може бути маленька така громада. Чому не може бути? Тому що інфраструктурно ця громада не відбудеться. І було в зародку ліквідовано позицію щодо восьми об'єднаних громад. Тому нами пропонується добровільне об'єднання громад з центром в селищі Делятин.
Чи змогли представники влади переконати громади сіл змінити свою думку та піти шляхом об'єднання відповідно до перспективного плану, покаже час. Та поки що на Надвірнянщині так і не відбувається жодна із п'яти запланованих об'єднаних територіальних громад. Тож обговорення триває.